Топ п'ять найбільших виплат у Миколаївській міськраді з січня по липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. П'яте місце. Сергій Коренєв, заступник з питань житлово-комунального господарства та будівництва. Його відрядження коштували бюджету сто сорок одну тисячу гривень, плюс сімдесят тисяч на оздоровлення, дві виплати за відпустку, разом сорок п'ять тисяч гривень, а також сто тридцять п'ять тисяч надбавок і сімдесят сім тисяч премій. Середньомісячний оклад тринадцять тисяч гривень. Варто зазначити, що Коренєв знаходиться під слідством за розкрадання майже двадцяти восьми мільйонів гривень на будівництві Соборної площі. Четверте місце – Віталій Луков, перший віцемер. За відпустку йому нарахували шістдесят тисяч гривень, на оздоровлення сімдесят сім цілих чотири десятих тисячі, а преміями він отримав сто дві тисячі гривень, загальні надбавки ще сто шістдесят сім тисяч, посадовий оклад близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Третє місце – Анатолій Петров, заступник з гуманітарних питань. На оздоровлення отримав сімдесят шість цілих вісім десятих тисячі гривень, на відпустку ще шістдесят сім тисяч, додатково двісті вісімнадцять тисяч надбавок і сто вісімнадцять тисяч премій. Його середній оклад – двадцять тисяч гривень. Друге місце – Юрій Андрієнко, заступник з земельних питань, лідер за надбавками – двісті сімдесят вісім тисяч гривень за півроку. Також отримав сімдесят сім цілих вісім десятих тисячі гривень на оздоровлення і сто дві тисячі премій. Посадовий оклад – приблизно двадцять тисяч гривень на місяць. Перше місце – Олександр Сенкевич, міський голова. За сім місяців він отримав триста три тисячі гривень за відрядження, додатково дев'яносто тисяч премій і сто тридцять сім тисяч надбавок. Його середньомісячний оклад – близько тринадцяти тисяч гривень. На цьому все. Підписуйтесь.